Сніжок, сніжок, ось падає, літає, як пушок, ось на руку, на рукав спускаються легесенькі, кучеряві сніжиночки. Звідкіля вони летять? О, здалека та звисока, з-під неба самого, з хмари зимової, сивої. А де ж вони там узялися? Туди вони з землі прилинули. Еге, були вони колись на землі, були крапельками води у річці. В землі і на землі. Сонечко пригріло, вода почала парувати, а та пара полинула високо і стала хмаркою. Коли на хмарку не дуже холодний вітер віє, то сіє вона крапельки дощові. Коли ж наженеться на хмарку холодніше повітря, таке, що заморожує, тоді кожна крапелька замерзає і робиться сніжинкою. Як зимня година ясна та тиха, то сніжинки бувають кучеряві, зірчасті. А як вітряно, туманно, сніжинки стають мляві, розволочені, злипаються в клоччя. А як повітря потеплішає, тоді сніжинки зовсім рідшають, стають крапельками. І тоді це вже не сніг, а дощ. Отже, значить, сніжинки стануть тоді знов водою, як були колись. Пригадайте, що падає з неба? Який сніжок? Сніжинки. Як сніжинки опинилися у хмарі? Що допомагає крапелькам води підніматися до неба? Коли падає сніг? А коли дощ? Молодці!